Вітаю, дорогі друзі! Початок літа у своєму розквіті. Сьогодні 17 червня, і це відео про те, чи виросли гриби. Усі мої домашні дуже скептично ставилися до мого починання. Це я зробив 3 роки тому. З північної сторони будинку закопав пеньочки, в які попередньо були засвердлені отвори, куди засипаний міцелій грибів шиїтаке, пророщений на зерні. На даний момент гриби виросли на одному пеньочку, проростають на другому, і я думаю, що вони з'являться і на інших. Це перший вагомий результат. Вони вже досить великі. Гриб шиїтаке один з найсмачніших з тих, що культивуються. Сьогодні ввечері ми їх спробуємо. На жаль, у перший рік не виросло нічого. Другого року я також нічого не побачив. І ось нарешті є результат. Вирішальним тут відіграє місце, тобто воно має бути максимально затінене. Це північна сторона будь-яких споруд. Ну, тут у нас за хатою. Якщо ж це місце не з північного боку, то потрібно періодично поливати. Тобто гриби ростуть, відомо всім, у темному і вологому місці. Окрім своїх смакових якостей, не забуваємо, що гриб шиїтаке є ще й лікувальним. В Японії є ціла культура його споживання. У будь-якому випадку, якщо його настояти на зробити спиртову настоянку, я думаю, що це буде досить корисно. На що саме впливає і яким чином, це, звичайно, можна почитати в мережі. Я не беруся про це розповідати. А посмажити рекомендую усім. Вирощуйте гриби удома, успіхів та щедрих врожаїв.